Десерт, який зараховують до чудес світової гастрономії. Суперпопулярні в Європі паштель де ната або паштейші. Перед початком включаю розігріватися духовку та підготовлюю усі необхідні інгредієнти. В невеликий сотейник виливаю воду та додаю цукор. Сюди ж додаю цедру одного лимону. Потрібно тільки верхній жовтий шар. Додаю палички кориці. До речі, ось це не кориця, це її замінник – касія. А так виглядає справжня кориця. Поки що відставляю сотейник в сторону. До борошна додаю невелику кількість молока та перемішую, доки в масі не залишиться грудочок. Має вийти консистенція, схожа на рідке тісто для млинців. Виливаю в другий сотейник та додаю решту молока. Добре перемішую. Воду з цукром ставлю на середній вогонь та доводжу до закипання. Після закипання проварюю сироп ще півтори-дві хвилини та відставляю в сторону. Ставлю на плиту сотейник з молоком та постійно помішуючи доводжу масу до загустіння. Тоненьким струмочком, постійно помішуючи, вливаю весь сироп. Цедру та корицю теж сюди. Залишаю крем на столі трошки охолонути, він має бути теплий. В цей час займуся тістом. Листкове тісто в мене домашнє. Звісно, можна взяти з магазину, так теж буде смачно, але домашнє, звісно, набагато краще. Тісто розкочую, але не дуже тонко. І формую ось таку ковбаску. Нарізаю на шматочки товщиною плюс-мінус сантиметр для моїх форм.
Традиційно паштейші випікають в таких формочках, хоча в Португалії вони трошки більші. Але можна випікати в таких формочках для тарталеток, можна в металевих формах для капкейків тощо. Кладу шматочок в формочку, притискаю по центру і далі, притримуючи тісто великим пальцем лівої руки, постійно повертаючи форму, розтягую тісто по стінкам. Ось так. Краще, щоб краї тіста трошки виступали з форми. Формочки з тістом лишаю в морозилці на десять-п'ятнадцять хвилин, а тим часом повертаюся до крему. Коли крем охолонув, додаю до нього жовтки та добре перемішую. Готовий крем проціджую скрізь сито, щоб позбавитися кориці та цедри. Вони вже віддали увесь свій смак та аромат та більше не потрібні. І в самому кінці, щоб збалансувати смак, обов'язково додаю сіль. Заповнюю формочки на дві третини, більше не треба, бо якщо крему буде забагато, то під час випікання, коли тісто осяде, зайвий крем розтечеться по духовці та згорить. Випікаю в розігрітій до двохсот сорока градусів духовці десять-тринадцять хвилин до утворення характерних темних плямок на поверхні крему. Коли паштельки охолонули, вони легко виходять з форми. Аромат просто блаженний. Дуже ніжний заварний крем з лимоном та корицею ідеально поєднується з хрустким листковим тістом, яке має насичений вершковий смак. Це неможливо пояснити, треба тільки пробувати. Сподіваюся, вам сподобався рецепт. Якщо так, то поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал та залиште коментар. Для вас це не складно, а для мене неймовірна мотивація. Бажаю вам гарного дня і почуємось в наступних відео. Па-па!